Мені треба почати проявляти себе публічно, знімати відео, виступати перед аудиторією, а я не розумію, які треба зробити перші кроки для того, щоб виступати легко, впевнено і красиво. Мене звуть Максим Олійник, я тренер з публічних виступів і ораторської майстерності, і більше 15 років я прокачую своїх клієнтів для того, щоб вони виступали легко, дорого, красиво і впевнено. Якщо ти розумієш, що тобі необхідно прокачати ораторську майстерність, переходь за посиланням в описі і пиши мені слово «консультація». І я розповім тобі всі деталі. А сьогодні ми з вами поговоримо про три перших максимально важливих кроки, які необхідно зробити, якщо ти тільки починаєш проявляти себе публічно. Перше, на що треба звернути увагу, це психологія, це наша голова. У більшості людей, коли вони бачать камеру, або якщо ми подивимось навколо і ми уявимо, що тут величезна кількість людей, ми почнемо думати про те, а що ж про мене подумають, а що скажуть, а якщо я виглядаю погано, а якщо у мене не вийде. Одним словом, є страх, дискомфорт, відсутня впевненість. І це перше, на чому треба тримати свій фокус уваги. Необхідно пропрацювати свою впевненість. Зараз я дам невеличку вправу, класну рекомендацію, яка допоможе вам в першу чергу сфокусувати свою увагу не на собі. Тому що коли ви тримаєте весь фокус уваги і думаєте виключно про себе, ваш страх починає все більше і більше рости. Уявіть собі таку картинку. Наприклад, я живу в Києві. Я ж не спілкуюсь з усіма людьми, які живуть в Києві. Ні, у мене є якесь коло клієнтів, у мене є якесь коло друзів, знайомих, з якими я спілкуюсь. І мені з ними комфортно говорити, і їм зі мною комфортно спілкуватися. Те ж саме і в публічних виступах. Не може бути такого, що ви будете подобатись всім. Зрозумійте, треба бути собою, бо є ваші люди, а є не ваші люди. І завжди будуть люди, яким ви не будете подобатись. І це нормально. Це перше. Друге, нам треба звикнути до себе. Якщо ми, наприклад, говоримо з вами про камеру, якщо ми з вами говоримо про виступи на аудиторію, кількість разів, яку ми повторимо, впливає сильно на нашу впевненість. І якщо ви розумієте, що у вас відсутня практика або її взагалі немає, то зараз послухайте мене уважно. Не починайте робити це самостійно. Чому? Ходім в інший бік, я розповім чому. В першу чергу вам треба зрозуміти, Що коли ви починаєте робити щось самостійно, скоріш за все, у вас не вийде. Ви отримаєте негативний досвід, ваша голова зафіксує все це, і далі вам буде максимально важко проявляти себе. Щоб було простіше і зрозуміліше, наведу вам такий приклад. Уявіть, що ви ніколи не керували автомобілем. Але ви вирішили, що я все зроблю сам, я все можу сам. Сідаєте в машину, виїжджаєте на трасу і бам, є аварія. Ваш мозок консервує оцей емоційний стан, і далі вам буде максимально важко подолати себе. Вас буде тримати страх. Тому якщо у вас немає напрацьованості, якщо у вас немає майстерності, обов'язково беріть тренера, приходьте до мене на консультацію і прокачуйте себе. Крок номер один – працюємо з головою, працюємо з впевненістю і працюємо з тим, що ви починаєте проявляти себе. Йдемо далі. Крок номер два. І це ораторська майстерність або ораторські навички. Звичайно, величезний арсенал того, що ви можете собі прокачувати. Але перше, з чого треба почати, це голос. Тому що більшу частину, більшу увагу ви бачите картинку, бачите мене і чуєте, як я розмовляю. Уявіть, що у мене от такий писклявий, неприємний голос. Або я жую якісь слова і невпевнено говорю. Звичайно, це буде відштовхувати. Звичайно, це не буде приваблювати. Звичайно, це не буде вам допомагати продавати свої послуги, себе, свої товари. Тому голос – це десь 50% вашого успіху. І вам треба розуміти, що голос – це інструмент, його необхідно прокачати. Звичайно, я вам скажу, що краще всього це робити з тренером. Але якщо ви ще поки не готові, якщо ви думаєте, треба, не треба, є якісь вагання, я вам дам рекомендацію. Кожного дня починайте читати вголос і починайте читати з максимальною артикуляцією. Що це вам дасть? Заведіть собі якусь таку, знаєте, рутинну практику. Кожного дня читаю вголос 15 хвилин і максимально промовляю. А це активізує ваш мовленнєвий апарат. Це трішечки ваш голос зробить впевненим, тому що ви кожного дня будете читати вголос. І десь через місяць вам буде легше виступати перед аудиторією. Вам буде простіше говорити на камеру. Але голос в цілому – це величезний пласт. Паузи, інтонації, тембр. І ще я можу цей перелік продовжувати дуже довго. Тому ваша задача – сфокусуватись на голосі і бажано це робити з тренером. І третє, найголовніше. Ходім зі мною, розповім, що це. І третє, найголовніше – це наше оточення. Глянь, білочка позаду тебе.
І третє, найголовніше, це ваше оточення. Це люди, які знаходяться в вашому полі. Частіше за все, наші близькі, наші знайомі, вони не вірять в нас. Дуже маленький відсоток людей, які говорять: давай, йди, ти зможеш, у тебе вийде. Бо віра – це неймовірно важливий інструмент. Якщо у вас дійсно хтось вірить, якщо у вас дійсно хтось бустить, то результат 100% буде. І таких людей, таку аудиторію необхідно або створювати, або приходити до тренера, ментора, коуча, вчителя. Будь-яке слово оберіть для себе. Чому? Тому що задача тренера не тільки передати вам знання, не тільки сформувати навичку, а ще і вірити в вас. Тому що віра дійсно може зробити неможливі речі. І я як тренер розумію, коли до мене приходить людина, то я тотально топлю за її результат. Тому що за це я отримую гроші, тому що це моя майстерність, тому що людина має досягнути результату. Я вірю в людину. І немає такого, що я кажу: хріново, давай все, закінчуй, не знімай, не проявляй себе, не виступай. Я розумію, що це етап розвитку. І коли ви проходите, проходите і проходите цей етап, ви поступово, поступово маленькими кроками стаєте впевненими. Але це не найголовніше. Оточення – це аура, це поле, це емоції. Про що ж я говорю? Як правило, якщо ми говоримо про публічність, як правило, якщо ми говоримо про публічні виступи, то нам подобаються які люди? Легкі, відкриті, позитивні, емоційні. Нам не подобаються такі люди, які говорять: жарко на вулиці, я повністю в чорному, ми приїхали невчасно. Ні, вам така людина не буде подобатись. Тому ваша задача шукати такого тренера, такого ментора, який емоційно буде легким, який буде відкритий, адже він буде показувати вам, як своїм прикладом, як своїм натхненням захоплювати увагу аудиторії. Це перші три кроки, на які треба звернути увагу. Отже, голова номер один. Далі йде ораторська майстерність, голос. І третє – це ваше оточення. Тренер, який буде на вас впливати, який буде давати вам позитивні настанови, який буде в вас вірити. Підводячи підсумок, роблячи висновок з тих слів, які я сказав, скажу наступне. В першу чергу, коли ви приходите до мене на консультацію, ви отримуєте експерта, який тотально вірить в ваш успіх. Це максимально важливо, це буст вашого успіху. Друге, ви отримуєте людину, яка розуміє, як вас взяти за ручку і довести разом до результату. Ну і третє, ви гарантовано отримуєте результат. Якщо ви розумієте, що все, прийшов час прокачувати себе, прийшов час виходити в публічний простір, проявляти себе, виступати перед аудиторією, заявляти про себе. Бо в сучасному світі З кожним роком, з кожним місяцем, з кожним днем стає все важче і важче проявляти себе, бо конкуренція росте, а вам стає все страшніше, страшніше і страшніше. Ваш мозок консервує оцю думку. Тому відкладаємо все вбік, переходимо за посиланням в описі, пишемо мені слово «консультація» і приходимо і прокачуємо себе. А я вам кажу па-па, до нових зустрічей!